Коли приходить холодний період, всі ми одягаємо джинси зі светрами або ж спортивні костюми і забуваємо про те, що обіцяли собі одягатися як дівчата з Пінтересту. А я вам трішки напам'ятаю.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Всім привіт! Я Роксолана, ви на каналі Модні Конспекти, і сьогодні ми розбираємо одинадцять варіантів луків, які ви можете взяти собі на замітку, щоб виглядати стильно цієї зими. Але, звісно, спочатку підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки та обов'язково напишіть в коментарях, чи буває у вас таке, що ніби гардероб до сезону оновили, нових речей накупили, науявляли стильних луків і далі продовжуєте ходити в джинсах. Ну а поки ви пишете, я вам трішки детальніше розповім про спонсорство на нашому каналі, яке ми нещодавно запустили. Отже, ви можете допомогти нашому каналу розвиватись, ставши нашим спонсором. Для цього вам потрібно перейти по посиланню та обрати для себе один з трьох існуючих рівнів. Перший рівень – це модний бакалавр, він коштує тридцять п'ять гривень в місяць і дає вам ранній доступ до моїх відео, а також чат лише для спонсорів, особливі смайли та значки лояльності. Другий рівень – модний магістр, він коштує сто гривень в місяць і включає в себе всі вище перечислені бонуси, а також згадку вас у відео та опитування лише для спонсорів. І третій, останній рівень – це є доктор модних наук, він коштує двісті п'ятдесят гривень в місяць і він, звісно ж, включає все-все-все вище перечислене, а також доступ до спеціальних закритих відео, які виходять двічі на місяць. Також я дуже-дуже дякую нашим вже існуючим спонсорам, ви дуже допомагаєте розвитку нашого каналу. Ось тут на екрані ви можете побачити список наших існуючих спонсорів, а я повертаюсь до модних луків. Взагалі, от я сказала про спортивні костюми на початку відео, але насправді ніхто ж не забороняє ходити в спортивних костюмах в тому числі. Я розумію, вони суперкомфортні, м'які, і в холодну пору хочеться чогось такого закутатись і забути. А спортивний костюм, особливо якщо він ще й на флісі, це дійсно хороший варіант. Я і сама їх дуже полюбляю і постійно ношу. Але для того, щоб образ виглядав стилістично цікавішим, і якщо у вас стоїть ціль виглядати модно, трендово, схоже на зірок стріт-стайлу, то спробуйте додати до такого костюму не пуховик, а, до прикладу, шубу, яка є якраз таки гарячим трендом цього сезону. Взагалі, мені здається, це дуже класна інвестиція у гардероб – купити собі таку шубу. Можливо, в якомусь яскравому кольорі, можливо, в більш базовому, якщо ви не настільки смілива і не хочете ризикувати. Але насправді така річ дуже класно розбавляє зимові образи.
Коли дійсно холодно і неможливо нічого придумати, окрім того, як вдягнути светр і джинси чи спортивні штани, в такому випадку шуба якраз таки додає ось цього акценту в образ, і я б насправді рекомендувала не боятись таких яскравих одиниць верхнього одягу з незвичною фактурою, силуетом чи різних кольорів, тому що це та річ, яка буде створювати ваш образ. Ви розумієте, наскільки класним, продуманим не був би ваш лук, все-таки верхній одяг – це те, що поверх цього луку ви одягаєте. І якщо ви одягнете самий звичайний базовий пуховик, ще й защіпнете його, тому що на вулиці холодно, то вашого стильного луку ніхто не побачить. Тому не бійтесь купувати прикольні одиниці верхнього одягу. Повірте мені, вони вас будуть більше тішити в процесі носки, ніж ось ці базові речі. Я вам скажу на власному досвіді, в мене з верхнього одягу на холодний період є якраз таки чорний пуховик, є пальто, є е, ось ця трендова шуба ще з минулого сезону, і є кілька варіантів бомберів. І як ви думаєте, що я найрідше одягаю? Так, найрідше я одягаю чорний пуховик. Я його вдягаю лише тоді, коли мені потрібно сходити в А Т Б, в зал чи в дорогу, щоб було зручно та комфортно. Тим більше в цьому сезоні якраз таки супертрендовими є кольорові шуби. От, власне, тому така шуба – це дуже класний варіант поєднання зі спортивними костюмами або просто з додаванням якихось спортивних елементів у образ. А для того, щоб в нас получився такий спортшик образ, ми можемо додати бейсболку, ми можемо взути кросівки, можемо вдягнути худі і джинси, і це вже буде виглядати досить таки незвично на вулиці. Так, ми вже звикли бачити дівчат в таких образах на просторах інтернету, але все ще на вулиці ви будете виглядати не так, як усі. Єдине, що на рахунок цих шуб я б рекомендувала, якщо ви хочете, щоб вам ця одиниця гардеробу не набридла вже до наступного року, і щоб це не була одноразова покупка, то, можливо, уникайте ось цих супертрендових шубок Zara, про які зараз всі говорять і які всі купують. Вони непогано виглядають, але є ризик того, що в наступному році вам просто не захочеться вже її одягати, бо кожна друга буде мати таку шубу. Як це було з дублянками Zara і як це відбувається кожного разу. Тому так, можете переглянути для себе більш незвичні варіанти в інших магазинах. На екрані можете бачити варіанти різних цінових сегментів. Це може бути і Гіпюр, і One by One, може бути трішки дорожчий Hugo чи Качоровська, але я думаю, що за рахунок того, що вони дорожчі, там мала би бути набагато краща якість. Ну і якщо з сегменту люкс, то я б радила Сімонетта Равіца, там використовують натуральне хутро кашмірської кози, але наскільки я пам'ятаю, конкретно в цьому виробі кізочку не вбивали, а це стрижене хутро, яке прикріплене на текстильну основу. Ще один прикольний варіант стилізації такої шуби – це одягнути її з класичними широкими штанами.
Таким чином трошки врівноважується градус цієї ексцентричності, але таке поєднання виглядає досить незвично. В якості верху можете спробувати одягнути базовий гольф і сорочку, як на ось цьому фото, або зовсім не запарюватись і вдягнути звичайний в'язаний джемпер. Також такий образ можна доповнити аксесуарами у вигляді акцентної сумки, ременя чи прикрас для того, щоб він виглядав більш завершеним. Або ж, як варіант і альтернатива класичним штанам, можуть бути вельветові штани. Це виглядає ще цікавіше, вельвет вже третій чи четвертий рік не виходить з моди, і я думаю, що і не вийде, тому що це досить такий зимовий затишний матеріал, він завжди додає фактури образу і робить його таким, який хочеться розглядати. Тому, якщо в черговий раз перед початком холодного сезону ви купуєте собі двадцяту пару джинс, краще зверніть увагу на класичні штани, які добре на вас сядуть, або варіант штанів з вельветом. З вельветовими штанами взагалі нема зараз ніякої біди. Я пошукала в інтернеті, зараз їх дуже багато у різних брендах, особливо в шоколадному кольорі. Ми бачимо варіант і Dia Dia, і Kush, і One by One. До речі, в One by One якийсь дуже дивний сайт. Я не можу зрозуміти, але мені не нажимається показати повне велике зображення. Напишіть, будь ласка, це тільки в мене так, чи у вас також. От, якщо брати сегмент люкс, то там теж дуже широкий асортимент, але взагалі у Brunello Cucinelli завжди дуже класні вельвети. І в них є різні фасони, тому можете вибрати будь-який варіант, який підійде на вашу фігуру. Наступний варіант, як зробити так, щоб ваш лук виглядав цікавіше, це використовувати в образах спідниці, звісно. Як би там не було, коли настає холод, ми про них чомусь забуваємо. В цьому сезоні трендовими є прямі спідниці довжини міді або максі, які можуть бути виконані з найрізноманітніших матеріалів. Головне, щоб вони мали такий зимовий, скажімо так, вайб. Це може бути костюмна шерсть, це можуть бути в'язані варіанти спідниць, це може бути шкіра. Особливо найпопулярнішими в цьому сезоні є монохромні луки з розтяжкою кольору, коли ми використовуємо різні відтінки одного кольору в одному образі. Таким чином ми витягуємо наш силует. Якщо ми говоримо саме про зимову пору року, то, звісно, під такі спідниці краще взувати чоботи, які будуть заходити під спідницю, ховаючись під нею, не ботильйони, для того, щоб не створювати горизонтальні лінії, які будуть, скажімо так, перерізати наш силует. Ну, але це, звісно, якщо вас турбує питання того, щоб не виглядати нижчою зростом, ніж ви є насправді. Тобто, якщо у вас зріст там сто вісімдесят, сто сімдесят п'ять, ну або нехай навіть сто шістдесят, але перед вами не стоїть ціль виглядати вищою, будь ласка, можете пробувати різні варіанти. От, до прикладу, на подіумних фотографіях ми бачимо варіанти, коли чобіт не заходить під спідницю, але, як ми можемо помітити, тут є великий розріз, який теж витягує силует.
Як би там не було, навіть при тому, що дівчина модельної зовнішності, вона досить висока, все одно ми бачимо розріз, який витягує силует. В такому випадку, звісно, вона може дозволити собі взути чоботи, які не будуть заходити під спідницю. Щодо верхнього одягу, тут підійдуть будь-які вкорочені варіанти, які роблять акцент на талії. Це можуть бути дублянки, це можуть бути бомбери, це можуть бути теж шуби, про які ми говорили раніше, можуть бути варіанти пальто. Єдине, що якщо це довге пальто, то я б все ж таки рекомендувала обрати такий варіант, який буде або довший за вашу спідницю, або буде закінчуватись на рівні цієї спідниці. Ну, або ж, якщо пальто тон в тон, то, звісно, воно може бути трішки коротшим. Для чого? Для того, щоб знову ж таки створити правильний силует, для того, щоб не перерізати себе зайвий раз, а навпаки продовжити ось цю вертикальну лінію. В Зарі зараз мільйон різних варіантів таких спідниць, але мені особисто сподобалась ось ця темно-синя з костюмної тканини, а в Манго є ось така прикольна з кишенями карго, яка ще й зараз на якійсь супердивовижній знижці. Якщо в категорії люкс, то я б рекомендувала Кейт. В Кейт взагалі неймовірна колекція, якщо ви не бачили, то обов'язково перегляньте. Або Helmut Lang, якраз є варіант з розрізом, точніше навіть на запах, якщо ви хочете досягти такого ж ефекту, як ми говорили раніше. Ще один варіант спідниці, яка, до речі, була присутня у Bottega Veneta ще в минулому році, а в цьому році таку спідницю зробили вже багато брендів і вона стає трендовою. Це пишна спідниця довжини міді. Можуть бути різні варіанти фасонів, це може бути спідниця шестиклинка, це може бути спідниця сонцекльош, може бути спідниця в складки. Основне це те, що вона має акцент на талію, вона пишна і довжини міді. Такий собі силует в стилі п'ятдесятих. Плюс цієї спідниці це те, що вона підійде більшій кількості типів фігур, оскільки попередній варіант, про який ми говорили, може не сісти на жінок, у яких яскраво виражені стегна, якщо це, звісно, не еластична тканина. А цю спідницю можуть дозволити собі жінки з будь-яким типом фігури, головне правильно збалансувати пропорції. З чим поєднуємо? Поєднуємо з в'язаними светрами. Можна зробити таке поєднання, яке пропонує Bottega Veneta, водолазка плюс сорочка. Светри можуть бути крупної в'язки, вони, до речі, теж в цьому сезоні є дуже актуальними. Їх можна одягати поверх таких спідниць або ж заправити всередину. Все теж залежить від того, яких пропорцій ви хочете досягти. Якщо ви хочете зробити акцент на талії, показати фігуру, заправляйте.
Або обирайте вкорочені варіанти светрів. Якщо ж вам байдуже, ви можете собі дозволити зробити такий розслаблений образ, то, будь ласка, одягайте оверсайзні светри на випуск, це теж виглядає дуже стильно та незвично. Також мені дуже сподобалось поєднання, яке знову ж таки запропонував бренд Bottega Veneta, а саме одягнути таку спідницю з сорочкою для регбі. Таким чином ми додаємо таку собі нотку спорту у образ і його цікавіше розглядати. Або ж, як пропонує Брунелло Кучинелі, поверх одягнути в'язаний оверсайз кардиган зі змійкою, що робить цю спідницю, скажімо так, більш сучасною і прибирає трішки ось цей вайб п'ятдесятих. Такі спідниці я знайшла у Манго на знижці, у Чічі Коко вони є у трьох різних кольорах, а якщо з люксу, то реально ці спідниці Bottega, ну вони просто нереально тримають форму. Але швидше за все їх потрібно буде або замовляти через байера, або купувати за кордоном, бо в Україні я поки що не знайшла. Ще один варіант образу з спідницею, він вже буде легшим у пропорціях, але головне, щоб ви не замерзли. В'язаний светр плюс міні-спідниця та чоботи. Такий образ вже має певну відсилку до стилю препі, особливо якщо ми обираємо спідницю у складки. І тут насправді можна гратися багатошаровістю, під светр ви можете одягнути сорочку та краватку. На фотоприкладах ми, на жаль, не бачимо дуже багато верхнього одягу, але до таких варіантів я б рекомендувала довге максі-пальто. Пояснюю чому. По-перше, щоб ви не замерзли в цій міні-спідничці. А по-друге, це є ще одним трендом довжина міні плюс пальто довжини максі. Такий прийом дуже полюбляє використовувати, до речі, Хайлі Бібер. Тому користуйтесь, таким чином ваш лук буде виглядати стильно, трішки сексі і вам буде тепло. Можете додати ще гольфи під чоботи, це зараз теж дуже актуально, думаю, нічого нового я вам цим не скажу. І також можете додати цікавих аксесуарів на волосся у вигляді бантів. До речі, так, банти теж залишаються актуальними цієї зими у всіх проявах, так що користуйтесь, будь ласка. Ну і таким чином ви створите, звісно, вже такий шкільний-шкільний лук. Але чому б і ні, чому б не погратися. Міні-спідниці залишати вам не буду, тому що їх є просто безліч. Я думаю, у вас взагалі не виникне проблеми знайти ту, яка вам найбільше подобається. А ще один варіант образу для дуже сміливих дівчат – це бермуди плюс чоботи. Але бермуди, які закінчуються нижче коліна. Щось середнє, я б сказала, навіть між кюлотами і бермудами. Такі образи цікаво розглядати, вони приковують до себе погляд однозначно, але тут потрібно бути дуже обережними з пропорціями. По-перше, що ми можемо зробити? Можемо показати, що у нас є талія. Якщо у нас поверх светр чи худі, його можна заправити чи призаправити частково. По-друге, чоботи обираємо, звісно, що на каблуку, для того, щоб видовжити наш силует.
І ще краще працює, щоб додатково видовжити силует, це обирати взуття з довгим мисом. Можна обрати варіант, де чоботи в тон або немає різкого контрасту між кольором взуття та бермудів. Хоча насправді, мені здається, такі образи настільки еклектичні і вони не вимагають правильності пропорцій, а навпаки притягують до себе ось цією трішки зухвалістю та неохайністю. От ти дивишся і ти не можеш зрозуміти, тобі подобається взагалі цей образ чи ні. Тут в якості верхнього одягу я б, мабуть, порадила щось таке теж, знаєте, дурацьке. Це може бути об'ємний вкорочений пуховик чи шуба, або може бути також якийсь бомбер, або куртка робочого. Щось таке теж дуже-дуже стейтмент. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам такий варіант образу. Мені цікаво, скільки настільки сміливих дівчат мене дивиться, яким було б ок так одягнутися. Я знайшла варіанти таких шортів у магазині House або ж в американському бренді AGOLDE, який спеціалізується на денімі. Наступне Argyle. Argyle є гарячим трендом цього сезону, він знову ж таки відсилає нас до препі стилістики, але ви можете поєднувати його по-різному. Якщо ви не хочете ризикувати, можна просто одягнути светр із цим візерунком з джинсами або з штанами чи спідницею. А якщо вам хочеться погратись, можете навіть поєднати його з спідницею чи брюками в клітинку. Можна також обрати для себе костюм, де і верх, і низ буде з візерунком аргайл, і такий костюм можна буде носити як разом, так і розділити його, одягаючи, до прикладу, светр з однотонними низами або ж спідницю з однотонними верхами. Це вже буде плюс декілька додаткових варіантів луків до вашого гардеробу на щодень. Але мені особливо подобається поєднання аргайлу зі шкірою, оскільки він асоціюється з такою академічністю, а шкіра навпаки з бунтарством. І таке поєднання робить образ дуже еклектичним, дуже незвичним і таким, який хочеться розглядати. Це можуть бути і шкіряні брюки, і спідниці, це може бути матова шкіра, це може бути лакована шкіра, що виглядає, на мою думку, ще цікавіше. Як ми бачимо, Белла Хадід вже встигла одягнути аргайл зі шкірою, і вона обирає для себе такі вільні силуети брюк, і таким чином в образі поєднуються і жіночність, і маскулінність, бо ми бачимо досить приталений верх, досить такий облягаючий, скромний і широкі неохайні брюки. Тому можете брати на замітку і не бійтеся поєднувати непоєднувані речі, оскільки ми живемо якраз в такий час, коли це є чи не найбільшим трендом. Я знайшла прикольні варіанти светрів у Резерведі, Зарі та Отаже, а якщо люкс, то of course Miu Miu, але є ще прикольні варіанти у Moncler.
Картатий принт у всіх можливих проявах, у всіх можливих кольорах, у всіх можливих поєднаннях теж залишається з нами, і ми можемо використовувати його у своїх образах. Найчастіше зараз зустрічається на просторах Instagram та Pinterest, звісно, ось такі варіанти, де сорочка зав'язана поверх широких джинсів, але якщо ви хочете піти далі та зробити ще щось більш незвичне, ви можете поєднати кілька варіантів візерунків у одному образі. Наприклад, ви можете поєднати смужку з чимось картатим або різні види клітинки у одному образі. Основною вимогою до таких поєднань є те, щоб кольори були однакової інтенсивності. Таким чином, це буде виглядати як один цілісний образ. Взагалі, поєднувати принти між собою можуть одиниці, і для цього дійсно потрібен або дуже великий досвід, або дуже великий талант. Але коли це вдається, це виглядає мега цікаво. Можливо, ви знаєте бренд Etro, так от він славиться тим, що в них завжди поєднуються різні принти у одному предметі гардеробу. І цей прийом робить цей бренд позачасовим, він ніколи не втрачає актуальність. І мені здається, повчитися можна якраз таки на прикладі їхніх виробів. Також ви можете обрати для себе варіанти верхнього одягу у клітинку. Це теж актуально і це дозволить вам одягати більш базові речі під низ, але все одно виділятись за рахунок верхнього одягу. А як взагалі прикольно підбирати кольори до картатих речей? Дуже просто. Ви берете ті відтінки, які присутні у вашому картатому виробі, та додаєте їх у образ, але, наприклад, у вигляді однотонних виробів. Наприклад, у вас є жакет зеленого кольору, в якому клітинка поєднує різні відтінки коричневих, бежевих тонів в поєднанні з синім кольором. Ви берете будь-який з цих кольорів і додаєте брюки цього кольору, наприклад, бежеві брюки і синій гольф. І таким чином ваш образ буде виглядати цілісним, і все це буде класно поєднуватись між собою. Це такий найпростіший спосіб, якщо ви не хочете багато експериментувати, стояти і підбирати, або ж ви не впевнені, чи вмієте комбінувати кольори між собою, то цей прийом буде найпростішим для реалізації в повсякденному житті, який не потребує багато часу, і ви зможете бути впевненим, що він виглядатиме гармонійно. І ваш лук підібрано, скажімо так, технологічно правильно. Я знайшла класний картатий пуховик Polo Ralph Lauren, а також в Зарі теж є класні картаті позиції. Ну і який же зимовий сезон без блискучих фактур та леліток? Ніякий, звісно, і цей сезон не виключення. Поєднуємо затишні матеріали, такі як кашемір, в'язані светри або об'ємні худі з лелітками, або ж просто з металізованими тканинами.
Але в цьому сезоні я помітила, що лелітки дещо змінили свій вигляд. Вони не виглядають як вже класичні вироби, які ми всі знаємо, а дизайнери пішли далі, змінили їх форму, змінили візерунок, за яким вони пришиті на вироби. І такі речі в цьому сезоні, я б сказала, виглядають набагато цікавіше. Тож шукаємо нестандартні варіанти блискучих виробів та пробуємо поєднати їх із такими простими і буденними речима по типу в'язаних светрів та худі. Якщо у вас в шафі вже є вироби з лелітками, то можете поекспериментувати з ними. Незважаючи на те, що цьому тренду вже не один рік, я все ще не бачила дуже багато людей на вулицях у таких образах. Тому, я думаю, не обов'язково купувати нові спідниці, можна поекспериментувати з тим, що у вас вже є. Також можна додати інші блискучі елементи у вигляді комірців, розшитих кристалами тощо. Взагалі, мені найбільше сподобалось поєднання такої досить грубої дублянки зі спідницею, як це пропонує Альберта Феретті. І мені здається, воно виглядає якось трішки більш свіжо, оскільки до в'язаних светрів з такими спідницями ми вже звикли, а от до шкіри та дублянок ще не зовсім. Тому можна взяти собі на замітку і пробувати такі варіанти також. Поки що нічого супер оригінального в магазинах я не знайшла, хіба що пробувати замовити через байерів ті одиниці з подіумів, які я, власне, показала. У Зарі та на Ансвері є ось такі от варіанти, але це довжина міні. Я не думаю, що вона буде дуже гармонійно виглядати з дублянкою, до прикладу. Е, тому, якщо щось знайду, то запощу в інстаграмі, тому, до речі, підписуйтесь на інстаграм. Я думала, останнє на сьогодні, але ні, бохо-шик. Клоe, звісно, закохали нас у цей стиль знову, показавши свої летючі напівпрозорі сукні та блузи. І, звісно, всі ми дивимось і не знаємо, як застосувати цей тренд у повсякденному житті, особливо взимку, бо взимку дуже холодно, і коли ми дивимось на дівчат, які вдягнуті в ці легкі шовкові сукні, особисто мені стає холодно. То як же додати бохошик у наше життя і не замерзнути? Найлегше, мені здається, обрати сукню довжини максі в стилі бохо з легкої тканини, поєднати її з чоботами і додати щось більш грубе поверх неї, наприклад, светр, як нам це пропонує Ула Джонсон. Також ми можемо поєднати блузи в стилі бохошик з денімом і поверх, скажімо, одягнути знову ж таки шубу, про яку ми говорили на початку відео. Ви, до речі, бачите, скільки ми вже знайшли застосувань тій шубі, так що ви собі задумайтесь, задумайтесь. Також ми можемо обирати в'язані светри і денім, але додавати елементів бохо у вигляді сумок з бахромою чи інших аксесуарів. Таким чином ми можемо погратися з цим трендом взимку І не чекати до теплішої пори року. Але ось ці сукні, про які я говорила, вони реально дуже класні, тому що їх можна комбінувати як в холодну пору, так і коли вже потепліє. Зараз ми носимо їх зі светрами, а потім просто светри знімемо, у нас залишиться сукня, взули козаки, одягнули джинсовку і маєте весняний образ, чи з сандалями улітку. До того ж, мені здається, бохошик от кожної осені стандартно в трендах. Один рік він проявляється яскравіше, інший рік не так яскраво, але все ж він завжди десь поруч біля нас. Тому, якщо вам близька така стилістика, не бійтеся, пробуйте, купуйте, я впевнена, що ви залишитесь задоволеними. Якщо шукати варіанти суконь, то в ідеалі, звісно, є сукні Ула Джонсон, але є ще ось такий офігезний варіант на Ансфері з асиметричним низом, якраз ідеально буде під ботфорти, або квіткова сукня з резерведу. Ну і тепер вже останній тренд, про який я зовсім забула і додала його в останній момент, це тренд на замотування пальта, в яких є ось ці супер великі шарфи, якими можна закутатись. Взагалі цей тренд триває вже кілька сезонів, його почав бренд Тотем, але в цьому році ми бачили його дуже-дуже багато на подіумах. Якщо у вас вже немає в планах в цьому сезоні купувати додаткову одиницю верхнього одягу, ви можете скористатись прийомом, як це зробив бренд Zero, а саме зав'язати поверх вашого пальто светр. Але не стандартним способом, як ми привикли це робити у стилі препі, а так трішки на бік, типу неохайно, особливо цікаво це буде виглядати, якщо светр буде в тон до пальто. Так, у мене на сьогодні все. Обов'язково напишіть в коментарях, яке поєднання сподобалось вам найбільше. Навіть якщо ви вже писали комент на початку відео, в кінці теж обов'язково напишіть, чи сподобались вам якісь варіанти образів і які сподобались найбільше, а також, що будете застосовувати у своєму повсякденному житті. Слухайте, а в мене з'явилась ідея, давайте будемо ділитись фотками наших луків. Давайте так, якщо ви застосуєте якусь з цих ідей, закидаєте свій лук у сторіс в Інстаграм, позначаєте мене та Юлю і за бажанням можете залишити посилання на це відео. Можливо, комусь із ваших друзів теж буде цікаво переглянути. А ми в кінці тижня за допомогою рандомайзера виберемо одну людину, кому я зроблю карту стилю безкоштовно. Прикольно? Прикольно. Все, у мене на сьогодні все. Цьом па-па.